Він сказав, все добре, хто як не я, нічого не бійтеся, ми стоїмо, хлопці все тримають, все буде добре. Він завжди був позитивно настроєний.
Про свого чоловіка Романа Тарасенка, який загинув на війні, розповідає дружина Карина. Сьогодні рідні, друзі, побратими та інші містяни прощались з військовослужбовцем на далекосхідному кладовищі у Кропивницькому. Зі слів дружини, чоловік 10 років працював на меблевій фабриці.
Різні столи, дивани, всякі бесідки, дома робили з дерева.
Через тебе рід людський знайшов спасіння. О, коли би пораз знайшовся твоєю допомогою.
15 лютого минулого року Роман Тарасенко добровольцем пішов на фронт.
Ніс гідно службу 79-й окремо штурмовій десантної бригади. Був снайпером другої першої категорії. Обороняв місто Мар'їнка Донецького напрямку, Покровська, Новомихайлівки і загинув у Антоновці, прийнявши свій останній бій 2 жовтня.
Роману Тарасенку було 38 років. Поховали його на Алеї Слави. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.